Гордість світу. Це передача «Гордість світу». Дивіться в сьогоднішній серії «Статуя Свободи», легендарний Панамський канал і «Гордість світу» міст в Австралії. Вона непохитно стоїть на вході у величний Нью-Йорк, зустрічаючи новоприбулих з усього світу. Уособлення свободи та надії, гордість світу. Свобода, що осяє світ. Так написано на пам'ятнику, за що його і назвали Статуєю Свободи або ж Леві Свобода. Статуя уособлює римську богиню свободи Лібертас, що тримає смолоскип і табличку, на якій вигравійовано дату прийняття незалежності. Під ногами в неї розбиті кайдани неволі. Це подарунок Сполученим Штатам Америки від Франції на соту річницю підписання Декларації про незалежність. Однак вона дуже швидко стала чимось більшим, тому що іммігранти, які прибували в Америку, першим бачили саме її вогонь надії. Повз неї пропливе понад сімнадцять мільйонів іммігрантів і висадиться на острові Еліс з надією на краще життя. Десятиліттями людей з усіх куточків світу, які шукали нового життя на новій вільній землі, зустрічала в Америці Статуя Свободи. Ідея статуї виникла в цього чоловіка, парижанина Едуара де Лабуле. Лабуле був талановитим юристом, письменником, громадським діячем і експертом з Конституції США. Під час громадянської війни в Америці він гаряче підтримував президента Авраама Лінкольна. Коли тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року перемогли війська Півночі, затвердивши тим самим ідеали демократії та свободи, він запропонував зробити Сполученим Штатам подарунок – статую. Лабуле попросив свого друга, скульптора Фредеріка Огюста Бартольді, допомогти втілити в життя цю ідею. Статую назвали «Свобода, що осяює світ». тисяча сімсот сімдесятого року була готова перша модель. Для будівництва та підтримування скульптури заввишки сорок шість метрів потрібні були спеціальні технології та інженерні рішення.
Бартольді попросив допомоги у свого колишнього вчителя Ежена Віоле-де-Дюка, який запропонував використати техніку штампування – оббити дерев'яний каркас тонкими мідними листами. тисяча вісімсот сімдесят шостого року, до того як були зібрані хоча б якісь гроші, Бартольді виготовив праву руку зі смолоскипом і відправив її у Філадельфію на всесвітню виставку. Ще кілька років, перш ніж повернути назад у Францію, її показували у Нью-Йорку в Медісон Сквер Гарден. тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року помер Віоле-де-Дюк, а для продовження його роботи найняли Гюстава Ейфеля. Ейфель підтримав задум створення скульптури і оббивання її мідними листами, але внутрішню конструкцію вирішив змінити, зробити її сталевою. Завдяки цьому статуя ставала більш гнучкою, здатною витримати вітер і зміни температури. Прогрес не стояв на місці, і вже через два роки голову статуї показали на всесвітній виставці в Парижі. Повністю статую збирали в Парижі. Готова вона була тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року. Того самого року її офіційно подарували послу Сполучених Штатів у Франції. А на другому боці океану Річард Моріс Хант проєктував п'єдестал і стежив за його будівництвом. Місце для статуї Бартольді вибрав особисто – острів Бедлоу у затоці Нью-Йорка. тисяча вісімсот одинадцятого року на ньому збудували форт Вуд, у якому містилась наземна батарея. Форт у формі одинадцятипроменевої зірки був типовим для того часу і чудово підходив для п'єдесталу Ханта. Будівництво п'єдесталу гальмувала нестача грошей. В умовах післявоєнної депресії та політичного спротиву проекту було важко зібрати кошти. Справи пішли вгору, коли відомий газетний видавець Джозеф Пулітцер пообіцяв, що якщо буде зібрано сто тисяч доларів, то він надрукує ім'я кожного жертводавця незалежно від суми. Поетеса Емма Лазарус зробила свій внесок на аукціоні предметів мистецтва і рукописів сонет «Новий колос». Згодом він став частиною самої Статуї Свободи. Гроші на п'єдестал зібрали, будівництво майже закінчили, і в червні тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року на борту пароплава «Ізере» статуя прибула в Нью-Йорк.
Збиранням статуї керував Бартольді. двадцять восьмого жовтня тисяча вісімсот вісімдесят шостого року, до дня відкриття, вона була готова. Манхеттеном пройшов парад, очолений новообраним президентом Гровером Клівлендом. На Нью-Йоркській фондовій біржі маклери викидали у вікна телеграфні стрічки, започатковуючи нову традицію. Президент прибув на острів Бедлоу і красномовно висловився: «Промінь світла поріже темряву невігластва і пригнобленості, поки свобода буде осяювати світ». Гордість світу. Колос швидко і непомітно увійшов у свідомість нації. Статуя стала рушієм політичних процесів, борцем за волю нації. Вона стала темою політичних дискусій. Карикатуристи із задоволенням використовували її недвозначний символізм. Вона швидко увірвалась у популярну культуру. дев'ятсот третього року її вперше показали у фільмі. «Битва за свободу» в хічкоківському «Диверсанті», знятому в сорок другому році, стала аналогом ворожої загрози на Заході. Метафоричне руйнування статуї показане в багатьох фільмах, наприклад, у «Планеті мавп» шістдесят восьмого року та інших фільмах-катастрофах як загроза нашому існуванню. У статуї є багато копій. Понад двісті від Аризони до Лас-Вегаса, від Англії до Ріо. Є безліч двійників у Франції, наприклад, у Кольмарі, рідному місті Бартольді. Однак статуй, які випередили колоса в затоці Нью-Йорка, дуже мало. Перша оригінальна бронзова статуя роботи Бартольді стояла в Люксембурзькому саду. Не так давно її перемістили в музей Дорсе в Парижі.
This is the original uh, model that was sent to the United States to show America what, the, what this colossal statue was gonna actually look like.
Цю оригінальну модель присилали в Америку, щоб показати людям, який же вигляд матиме ця колосальна статуя.
So it's, uh, it's incredible that it's not only here, but here in such a prominent position.
Це вражає. Статуя не просто схожа, вона стоїть у тій самій позі.
Uh, the Statue of Liberty is such an important icon for the American people.
Статуя Свободи – важливий символ для американської нації.
And uh, not every American knows, as the President Assembly is saying, that it was a gift from France.
Не кожен американець знає, що її нам подарувала Франція. Друга робота, статуя в чотири рази менша за колоса, стоїть біля Ейфелевої вежі на Лебединому острові на Сені.
Для жінки свого віку статуя непогано збереглась. Однак час від часу її доводиться ремонтувати і вдосконалювати. тисяча дев'ятсот шостого року її пофарбували зсередини і поставили ліфт, який піднімався на верхівку п'єдесталу. шістнадцятого року з міркувань безпеки зняли сходи до смолоскипа. Через дощ і корозію всередині статуї замінили частину гвинтових сходів. Зняли промені з тіари статуї та змінили їх іншими, а також поміняли їх опори. вісімдесят шостого року, готуючись до століття пам'ятника, французькі й американські інженери провели ретельний огляд статуї. вісімдесят четвертого року, за два роки до столітнього ювілею, статую закрили для відвідувань. Її обставили рештованнями, а команда експертів проводила відновлювальні роботи і каталогізувала колоса. Старий смолоскип зняли і замінили новим, який французькі майстри зробили, застосовуючи оригінальні методи. Леді Свободу освіжили і відремонтували, і вона готова стояти біля входу в Нью-Йорк наступні сто років. Сонет Емми Лазарус «Новий колос» безпомилково передає дух статуї, а віршовані рядки немов озвучують безмовного гіганта. Віддайте мені втомлених і бідних, всіх тих, хто дихать прагне вільно. До юрмища бездомних і безпорадних я буду відтепер завжди прихильна. Я піднімаю смолоскип біля врат золотих. Статуя Свободи – головна гордість Америки. Гордість світу. Місто Панама лежить на вузькій смужці суші між двома великими океанами. А неподалік нього розташована гордість інженерів двадцятого століття – Панамський канал. Морська подорож між Тихим і Атлантичним океанами завжди була складною, тому що доводилося пропливати повз сумнозвісний мис Горн у Північній Америці.
До відкриття Панамського каналу подорож між Тихим і Атлантичним океанами через Карибське море була нездійсненною мрією. Загалом канал скоротив морський шлях на десять тисяч кілометрів. Аналіз можливості такого проекту було здійснено ще на початку шістнадцятого століття, коли король Іспанії замовив дослідження, чи можна знайти коротший шлях до Перу. тисяча вісімсот вісімдесят першого року французи прийняли цей інженерний виклик. До роботи залучили місцевих і недавно винайдений паровий екскаватор. Будівництво морського каналу без шлюзів очолив Фердинанд де Лесепс, який до цього вже успішно збудував Суецький канал. Через тропічні зливи на каналі весь час траплялись зсуви. Тому канал доводилось робити все ширшим і ширшим. Через недосконалу техніку, нерозуміння геологічної та гідрологічної будови регіону та політичну корупцію будівництво просувалось повільно. Оскільки грошей не вистачало, інженерні рішення були незавершеними, а серед робітників трималась висока смертність, проект закрили. У результаті нещасних випадків від малярії та лихоманки загинуло понад двадцять дві тисячі людей. Про проект забули, аж поки через політичні негаразди в регіоні не змінились кордони. Гордість світу. Будівництвом каналу зацікавились Сполучені Штати, які хотіли таким чином поліпшити свою торгівлю. тисяча дев'ятсот третього року вони підписали угоду з Колумбією про безстрокову оренду землі, на якій будуватиметься канал. США ратифікували угоду, а Колумбія – ні. Головний інженер і акціонер французької компанії каналу попередив президента Рузвельта про можливий бунт панамців проти Колумбії. США швидко змінили свою політику, підтримали заколотників воєнними кораблями і підписали угоду з новоутвореною незалежною державою Панамою. Тепер американці теж брали участь у будівництві каналу. Вони закупили французьке устаткування для копання, потяги і парові екскаватори. Швидко збільшили штат робітників і поліпшили умови праці. Американці привезли понад сто новеньких парових екскаваторів залізничного типу, каменедробарок, бетономішалок і бурильних машин, що значно пришвидшило роботу.
Після відставки першого директора каналу керівником став Джон Стівенс, під керівництвом якого невдовзі працювали п'ятдесят п'ять тисяч робітників. Було підірвано шістдесят мільйонів тонн динаміту, що відповідає більш ніж трьом тисячам атомних бомб Хіросіми. Викопано землі обсягом двісті шістдесят мільйонів кубічних метрів. Коли була куплена територія під будівництво каналу, думки в Сполучених Штатах розділились. Багато хто вважав дії президента таємними і підступними. Люди називали війну проти Колумбії брудним завоюванням. Ще Рузвельта звинувачували за безліч нещасних випадків на будівництві. Люди працювали в тропіках при температурі майже сто градусів. Смертність від малярії та жовтої лихоманки була високою. Робітникам щодня давали по три грани ціаніду, протидіючи таким чином розвитку малярії. Врешті-решт, американським лікарям вдалося впоратись з більшістю ризиків тропічного середовища. Шлюзи каналу стали для інженерів черговим викликом. Шлюзи озера Гатун були спроєктовані так, щоб піднімати корабель на двадцятишестиметрову висоту, а потім опускати. Ворота величезні, важать понад шістсот п'ятдесят тонн. Їх збудували на зразок корпусу корабля з порожистих сталевих конструкцій, здатних триматись на плаву, щоб докладати мінімум зусиль для закривання. Коли ворота закриваються і стають у формі латинської літери В, вода тисне на ворота, закриваючи їх, а сама лишається позаду. Ворота не відкриваються, якщо рівень води буде однаковим з обох боків. Ще один захід безпеки – система подвійних воріт. Хоча кораблі, які пропливають каналом, рухаються самотужки, все одно доводиться уважно за ними стежити. Для цього електровози, які називають тягачами, рухаються на стінах каналу, супроводжуючи кораблі та стежачи за ними, щоб вони не наближались до бетонних стін. Панамський канал – це не лише гордість своєї країни, ще це й показник інженерних тріумфів. Панамський канал – це пам'ятник людським досягненням.
Гордість світу. Сідней, Австралія. Найбільше місто континенту, одна з найяскравіших гаваней світу. Перетнути гавань можна або на поромі, або через міст, який місцеві називають Харбор-Бріджем або ж вішалкою. Технічні характеристики мосту: сталевий, арочний, залізний, автомобільний, пішохідний. З'єднує діловий центр міста з північним берегом. Якийсь час після будівництва це був міст з найширшим прогоном, а висотний рекорд серед свого типу мостів він утримує і досі – сто тридцять чотири метри над водою. Кожним своїм кінцем арка спирається на пару гранітних пілонів, покритих бетоном, які не несуть практичного навантаження. В оригінальному дизайні їх не було. Установили їх просто так, щоб візуально збалансувати арку і надати мосту більш стійкого вигляду, щоб заспокоїти налякану публіку. Залізничний міст Хелс-Гейт, збудований тисяча дев'ятсот шістнадцятого року, став прообразом для Харбор-Бріджа. Ще за зразок проєктувальники взяли Байонський міст, зведений у Нью-Йорку тридцять першого року, і міст через ріку Тайн у Ньюкаслі, Англія. Останній двадцять восьмого року збудувала британська фірма Dorman Long енд Co, яку й найняли для будівництва Сіднейського мосту. Спорудження почалось двадцять третього року, і хоча раніше вже був проведений конкурс, а дизайн мосту встигли затвердити, новий уряд вирішив, що будівництво мосту слід довірити архітекторам мосту через ріку Тайн. Величезний прогін мосту домінував над гаванню вже тоді, коли будівництво ще не було закінчене. На вішалку витратили п'ятдесят три тонни сталі та шість мільйонів заклепок. Через примітивні робочі умови того часу на будівництві загинули шістнадцятеро людей, двоє розбились, упавши з висоти. Через те, що заклепки забивали вручну, багато робітників оглухли.
Будівництво закінчилось тридцять другого року. На відкритті сталася незручна подія. Противник мосту Френсіс де Грут у формі, верхи на коні, проскакав на міст, де перерізав стрічку своєю шаблею, таким чином відкривши міст. Нині міст щодня перетинають тисячі машин, автобусів, потягів, пішоходів. Міст – частина буденного життя міста. Його постійно підтримують у робочому стані металісти, монтажники, водопровідники та електрики. На фарбування кожної опори витрачається тридцять тисяч літрів фарби. Це безперервна робота. Як тільки весь міст пофарбований, процес треба починати знову. За ці десятиліття на мосту побувало безліч незаконних ризикових мандрівників. З дев'яносто восьмого року туристам дозволяють забиратись на верхівку мосту з південного боку. Підйоми на міст можливі в будь-яку погоду, за винятком сильного вітру або грози. З найвищої точки мосту видно майже весь Сідней. Процес взаємний. Харбор-Брідж теж бачить весь Сідней. тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в Австралії святкували якусь подію. І саме тоді з мосту на честь цієї події вперше запустили салют. Згодом салюти на мосту почали влаштовувати кожен новий рік. Вражаюче видовище, яке варто побачити кожному.